За даними офіційного сайту Держпродспоживслужби, у 2025 році в Україні збільшились випадки захворюваності на сказ серед домашніх та диких тварин. Карантин запровадили у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та інших областях, проте Миколаївщини серед них немає. Сезон полювання на Миколаївщині з початку повномасштабного вторгнення офіційно відкрили восени 2024 року. Єгер лісового та мисливського господарства Христофорівки Степан Буга розповідає, за 2 роки заборони чисельність диких тварин в області значно зросла.
Дичі у нас додавалося, і заєць додався, фазана, звісно, теж дуже багато. От, кабани, кози є. А там, де є кабани і коза, ну, є і вовк. Вовк, лисиця. Та на даний момент ми повинні відстрілювати лисиць, здавати на аналіз. Так що як багато на даний момент хвороби, ну, бешенство.
Провідний мисливствознавець філії «Південно-лісовий офіс» Максим Гайдаш каже, з 9 серпня 2025 року відкритий сезон полювання на пернату, хутрову та копитну дичину. Єгерями підприємства та мисливцями з початку року здобуто 110 лисиць, 3 вовка та 31 шакал.
Епізоотична ситуація на території мисливських угідь стабільна. Єгерською службою підприємства разом з представниками ветеринарної медицини проводяться заходи з регулювання чисельності хижих та шкідливих тварин та заходи по пероральній імунізації диких тварин проти сказу. Шляхом розкидання вакцини, що мають вигляд брикетів, розміром з сірникову коробку.
У 2024 році на Миколаївщині було зареєстровано 21 неблагополучний пункт сказу, а в серпні 2025-го – 26. Втім, у результаті проведення профілактичних заходів у вересні їх кількість зменшилася до 4, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Держпродспоживслужби в Миколаївській області Олег Прищенко.
За цей рік, то це найбільше безпритульні тварини, які не були раніше вакциновані. Також були це ВРХ, велика рогата худоба в господарствах, і лисиці. Це ті, що виявлялись, ну, протягом цього року. А періодично, то, ну, майже кожного місяця один-два випадка стається. Але проводяться відповідні заходи в рамках карантування, налажуються карантинні заходи і проводиться планова, ну, вимушена вакцинація всіх тварин в зоні сказу.
Станом на серпень у рамках планових профілактичних заходів від сказу щеплено 96 тисяч котів і собак та понад 2 тисяч безпритульних тварин, розповідає Олег Прищенко. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.